Пам'ятаю, як я сама ходила колядувати. Боже, це ніби так недавно було.
Можна колядувати?
О, а ось і дівчатка. Так, заходьте. Колядуйте, принеси гроші там на столі. Дуже гарно, дівчатка, дуже гарно. Давай. На, що це? Гроші ти ж просила, там просто дуже крупні були, то я свої даю, тільки віддасиш мені потім. Дві гривні я спеціально розміняла по п'ятдесят, щоб давати колядникам. По п'ятдесят гривень? Нам колись по п'ятдесят копійок давали і нічого. Так це було десять років тому. І що, вони собі потрішки-потрішки назбирають. Взагалі можна було мандаринку дати одну і все. А я хочу зробити діткам приємно. Бачили, які вони замучені? Напевно, весь район обійшли. Ти чула, як вони колядували? Ой, згадай себе. Та це ж тупо. Давай стіл накриємо на Різдво. Ні, я хочу декілька салатів. Тепер зрозуміло, чому ти так сказала, якщо отак от просто гроші роздавати. Та чого ти завелася? Може, тобі ще список написати, скільки і куди я витрачаю. На рахунок столу скидатися я не буду, але дві гривні дала колядникам, віддасиш мені обов'язково. Ну, що не так? Краще б мені віддала. Відкривай давай.
Можна колядувати?
Можна, ми ж мільйонери. Слухайте її, колядуйте, давай їм гроші. Ну, я зробила, що могла. Будь ласка.
Дякую.
Мені потрібен чохол на мій телефон, але бажано червоного кольору. О, блін, мені також потрібен, а то в мене телефону менше місяця, а він же он, інвалід. Ну дивись, якщо в мене залишаться гроші, можна буде тобі також подивитися. Буде такий від мене тобі невеличкий подарунок на свята. Клас, давай я виберу. Почекай, спочатку я. Давай швидше. А скільки в тебе з собою? Зараз. п'ятсот. А цей чохол скільки коштує? триста вісімдесят. А покажіть нам ще якісь чохли на її телефон. Ага. О, дивись, білий. двісті гривень. Ми беремо. Тормози, мені не подобається білий, мені подобається червоний. Так якщо ти візьмеш червоний, мені не вистачить ні на який взагалі. Ну, наступним разом. А я хочу зараз, та ти завжди обіцяєш, а потім зливаєшся. Я не обіцяла, я сказала, якщо в мене залишаться гроші. Так і можуть залишитись. А, ти спеціально так робиш. Розумій, як хочеш. Давайте мені червоний. А цей білий за сто двадцять можете продати? Ні. Капець.